Сьогодні у випуску. Окупанти вивозять дітей з тимчасово окупованих територій Пологівського та Василівського районів області. Зо 20 кілометрів долає соцпрацівниця на велосипеді. Кухар із Бельгії приїхав до Запоріжжя, аби готувати для переселенців. Шведські науковці створять тривимірні моделі стародавніх кораблів, які зберігаються у Запоріжжі. Окупанти вивозять дітей з тимчасово окупованих територій Пологівського та Василівського районів області. Автобусами прямують до Бердянська, сказав Суспільному телефоном голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб. За його словами, інформацію про так звану евакуацію військові РФ повідомляли місцевим жителям за допомогою гучномовців.
5 мая.
Нашими силами будет проводиться эвакуация населения Бердянска. С собой иметь вещи первой необходимости.
Детей отпустили со школ.
Дітей відпустили зі шкіл, ті, які навчалися, і сказали по школі шостій, школі п'ятій до другої години бути з мінімальною кількістю речей, дитиною та документами для евакуації на Бердянськ. Наразі школи, магазини, аптеки, комунальні підприємства закриті. Лікарів додому не відпускають.
В соціальних мережах жителі тимчасово окупованих територій на евакуацію реагують так.
Дівчата, розпорядження ВДА терміново забрати всіх дітей з садків. Це в нашій групі так написано.
Орки звозять наших дітей, щоб потім їх використати як живий щит. Рашисти діють як фашисти. Вони і є послідовниками фашизму з Путлером.
Я взагалі не знаю, як можна віддати їм своїх дітей, а потім допоможіть, врятуйте, повернути.
За словами заступника голови Бердянської районної ради Віктора Дудукалова, дітей з тимчасово окупованих територій області вивозять до дитячого табору «Червона гвоздика».
Сьогодні, в першій половині дня, саме в місто Бердянськ <clears throat> з боку міста Запоріжжя заїхало колона не менш ніж 40 легкових автомобілів. Абсолютно незрозуміло, навіщо і з кого вона складалася ця колона. І цілком вирогідно, що це було саме в рамках цієї евакуації так званої. Через те, що в місті Бердянську залишилося багато готової для проживання курортної інфраструктури, і вже погода дозволяє Мешкати в цих будівлях. І крім того, місто Бердянськ знаходиться біля дороги, звідки є траса на Маріуполь і в бік Росії, і траса є на Мелітополь і в бік Криму.
Зруйнований сарай, побита уламками російських снарядів автівка та два трактори. Це подвір'я Марини Коваленко. Жінка мешкає на околиці села Магдалинівка Запорізького району. Каже, окупанти гатять по населеному пункту. Поблизу її оселі кілька вир від ворожих С-300.
У нас виходить 3-4 воронки вокруг хати. Біля сараю, біля складу дві, одна перед хатою біля забора два вікна вилетіло.
Чоловік Марини – фермер. Жінка каже, самотужки змогли відремонтувати один з обстріляних тракторів, другий ремонту не підлягає.
Це треба дуже ремонтувати там. І в мотор попало, скрізь попало, трохи вікно це зачепило осколками. Ці два вікна цілі, а ті вилетіли. Шифер дуже побило. Ми що змогли, полатали, а це ж нове воно позлазило, як прилетіло. Бачите, одні дірки <laughs> поставили.
Роботи в селі майже немає, тому займаються господарством, каже пані Марина.
Господарство держимо, корови, свині, кури, все це є. Слава Богу, живе, не пошкоджене.
А це сусідка пані Марини Людмила Ганошенко. Розповідає, до повномасштабного вторгнення тримала худобу. Нині ж частину довелося здати. Жінка саджає город, аби взимку мати консервацію.
От нові деревця вже в нас і малина. Щоб було, городи сажаємо. В тому році сажали і убрали весь город, і в цьому році. Попри звуки, слухаємо, стережемося, уходимо як небезпечно. А так працюємо. Хазяйство маємо, коровку маємо, птицю маємо, животних багато маємо.
Людмила розповідає, торік у квітні разом із родиною евакуювалася до Запоріжжя, але за кілька тижнів вирішили повернутися до рідного села. Коли починаються обстріли, з сусідкою ховаються у льосі. Зізнаються, він неодноразово рятував їх від уламків.
Страшно після як обстріли, потім приходить адреналін, друг друга сміємося, як в погріб падали, чи як навкарачки тікали, чи як під батарею падали.
Жінки кажуть, кожного дня підтримують одна одну та, попри обстріли, виїжджати не збираються.
Люди спрашують, як там, та все нормально.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Соціальна працівниця Анжеліка Гончаренко опікується 11 літніми людьми віком від 72 до 95 років у трьох селах, що знаходяться в Новотавричеському старостинському окрузі Комишуваської громади.
Що я їм допомагаю, кому кушать варю, кому просто приготовляю продукти, вони самі готовлять, виносю сміття, посуд мию, прибираю, убираємо на городах, в садочках, водички занести, скупитися продукти, медикаменти, комунальні послуги. Ну, може, кого треба, супроводжаємо в больницю, там, кому в сільсовєті якусь справку принести, там субсидію оформити. Ну і так і психологічна підтримка. <laughs> З усіма треба бесідувати.
Допомагає вам Анжела, все добре?
Добре, молодець.
Добре.
Вона молодець. Хороша женщина.
А багато у вас таких?
Правильно? Як на ваш взгляд, хороша?
11. Дуже, дуже хороша жінка.
Дуже хороша.
Дуже, дуже.
Пол другий раз помиє. Ну, що приходиться? Що я не доробила, вона робить.
Підопічні Анжеліки живуть у Новотавричеському, Вільному й Оленівці. Раніше з одного села до іншого соцпрацівниця їздила маршруткою чи попутками. Нині ж маршруту понад 20 кілометрів долає на триколісному електровелосипеді, котрий отримала від волонтера.
Набагато полегшує. Чи мені маршрутками добиратися і нести сумки, продукти бабушкам, чи мені на велосипед сіла і поїхала з одного села в друге. Не знаю, класно.
Ви отримали перші, є ще зараз ваші колеги велосипеди отримують ще 6. Це трьохколісний велосипед для соцпрацівників, які забезпечують допомогу для одиноких та лежачих. Такий трьохколісний електроавтомобіль.
У нас на сьогоднішній день ну, общий маршрут 25 кілометрів. 25 кілометрів. Оце у нас Новотаврическе, Вільне, там три бабушки, і Оленівка, там теж троє у нас. Ну так вона до цього, вона, виходить, їхала маршруткою, постійно, да, ждала там, то, з кимось під'їхати, то я її підвозив, в принципі.
Ви мені розповідали.
На даний час вона каже, зараз, каже, я тут поработаю, каже, я там у Новотаврическе поїду, каже, у Вільне поїду. Уже, в принципі, вона, їй дуже сподобалось.
Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Тричі на день він готує страви для українських переселенців. Волонтер із Бельгії Еммануель Даше працює кухарем в одному із запорізьких шелтерів.
Need somebody to be here like a cook.
Тут я готую, тому що я кухар, і я вмію професійно готувати.
And so that's why I decided to come in Ukraine.
Я тут, тому що я хочу, щоб звернули увагу на звичайних людей, на те, як вони живуть, на те, ким вони є, що вони роблять, яку допомогу потребують.
We just heard something about Russian army and Ukraine army. We never heard something about the reality of the citizens in the city, in a shelter like here.
Тому для мене це також як шлях продемонструвати мир та те, що, наприклад, можна працювати, можна робити свою роботу попри війну.
У команді бельгійського кухаря четверо людей. Каже, оскільки не всі колеги володіють англійською, користується інтернет-перекладачем.
With somebody that I can understand And they can understand me. But
Є в мене певні труднощі, оскільки, звичайно, не всі можуть зрозуміти одне одного, не всі знають англійську, а я не знаю українську. І дуже допомагає те, що я реагую на емоції, тобто я слідкую за мовою жестів та мімікою. Чи ти задоволений, тобто ти тоді посміхаєшся, чи ти злий, наприклад, ти тоді відчуваєш, що щось не так, і запитуєш, що сталося. Ми зазвичай один одного розуміємо.
До початку повномасштабної війни в Україні Еммануель Даше працював у брюссельських ресторанах, а потім у шелтерах, зокрема й для біженців з України.
Також допомагав жінкам у шелтері, які потребують допомоги. Також потім вже, коли розпочалася війна, почали приїжджати українці, і я також допомагав, їм готував. Я 2 роки навчався, аби працювати кухарем. Тож я отримав відповідні документи, відповідну ліцензію і почав працювати кухарем.
До України бельгійський кухар приїхав цьогоріч 11 лютого. Згадує, спочатку волонтерив в прихистку в Мукачеві, потім йому запропонували допомагати переселенцям у Запоріжжі. Каже, перебуваючи в Україні, вже вивчив декілька українських слів.
I've learned the basic words, like I can tell you Добрий ранок,
Це все складно, але я вивчив дві фрази «Добрий ранок» і «Дякую», тому що це найважливіші слова, які треба знати.
Нині в шелтері благодійної організації «Світ українцям», в якому працює Еммануель, проживає близько 60 людей, каже волонтер Олександр Суворов.
Ману дуже нам допомагає. Він зі своїм досвідом, професіонал своєї справи, тому він надає нам багато порад. Мешканцям шелтеру дуже подобається, як Ману готовить. Готуємо ми ще на виїзд. Приїжджають інші волонтери, які забирають в нас їжу. Ми пакуємо їх в контейнери та вони відвозять їх до інших ВПО. Це приблизно десь ще 200 людей на інших локаціях.
Еммануель Даше каже, скільки ще волонтеритиме у Запоріжжі, не знає, адже це залежить від візового центру.
Brussels next week, because I have an appointment there on the 17th to ask them a visa to stay longer here.
На наступному тижні я маю туди поїхати, і я сподіваюся, що мені продовжать візу, і тоді вже буду вирішувати, буду в Україні чи ні.
At least,
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Шведські науковці створять тривимірні моделі стародавніх кораблів, які зберігаються у Запоріжжі. Генеральний директор морських музеїв та музеїв транспорту Швеції Ларс Амреус та науковий директор музею Васа у Стокгольмі Фред Хокер кажуть, працюватимуть з козацьким човном, дніпровською дюбешлюпкою, бригантиною та байдаком 19 століття.
Позаду мене козацький човен 18 століття. Археологи дістали його з дна річки Дніпро у 1998 році. Судно є національною спадщиною. Транспортувати його до безпечного місця наразі немає можливості. Це пов'язано із великими розмірами та крихкою конструкцією, розповів генеральний директор морських музеїв та музеїв транспорту Ларс Амреус. Разом із колегою, науковим директором музею Васа у Стокгольмі Фредом Хокером, він приїхав до Запоріжжя, аби відцифрувати експонати. Науковці кажуть, на це є три причини.
This can be used as a teaching tool in the future.
Це може бути використано як навчальний матеріал у майбутньому, може бути інструментом для подальшого вивчення цих човнів і подальших розкопок тих човнів, які ще лишаються на дні Дніпра. І також це може бути використано для виставкового процесу, щоб показати, якими ці човни були на початку, до того, як вони затонули. Це буде гарним досвідом для нас, як швидко працювати у випадку надзвичайних ситуацій.
Фред Хокер каже, на подібну роботу зазвичай витрачаються місяці або роки. Вони ж планують відцифрувати 4 кораблі за 6 діб.